Водний світ є водний світ.
Світлано, ваша родина дуже багато благодійно допомагає зараз військовим, і ви безпосередньо їздите до військових. Розкажіть про ці зустрічі, як ви їх емоційно переживаєте і що взагалі робите зараз для військових?
Ну, сама така зараз була зустріч, що я зараз відкрию секрет, що сьогодні прем'єра, але прем'єра була перша позавчора для військових. І це було для мене одне з самих важких за останній час випробування. Мені було надзвичайно страшно від того, і як цей фільм, а я його так само не бачила. І мені таке відчуття було, чи це на часі. Половину фільму я взагалі не пам'ятаю, тому що в мене було тільки одне питання, як вони зреагують, яка то буде реакція. Але в кінці фільму вони 3 хвилини стояли і аплодували. І коли включили світло, Марія заплакала від того, що ми побачили масу щасливих очей. Просто щасливих. Вони стали як наше голубе небо. І ми ще потім 2 години чи 3 спілкувалися з ними. Настільки тепла, добра і віри в нашу перемогу, напевно, за останній час я не отримувала. Тому це найважливіше, що було за останній час в моєму житті. Всесвіт, може Андрій, захотів саме, щоб цей фільм побачили в першу чергу військові, наші військові.
Чи радилися з вами режисери стрічки стосовно певних знімальних моментів у фільмі, і чи затверджували вони з вами головного героя стрічки?
Так, ми постійно були на зв'язку і з режисерами, і з сценаристами, і я їм дуже вдячна за це. Пазли дуже швидко склалися, і Іван знайшли найпрофесійнішого, найкрасивішого, найталановитішого українського героя.
У стрічці головний герой Андрій потрапив в такі божевільні пригоди в Німеччині. Чи можете ви пригадати, можливо, в вашому житті з Андрієм були якісь певні такі божевільні пригоди?
Наталочка, мені здається, що моє все життя було божевільне. І зараз навіть він не дав мені спокою, пішов і залишив такий величезний свій скарб, пісні, книжки і все решта. От якраз і це все було від початку до кінця дуже шалене життя двох таких вогнів.
Як за останні 2 роки змінилось ваше спілкування з близькими друзями публічними Андрія, Дзідзьо, Олександр Пономарьов? Чи підтримуєте з ними зв'язок, чи спілкуєтесь, коли востаннє бачили?
Так, я спілкуюся зі всіма. У мене ще з'явилася купа нових друзів, і я ближче зійшлася з багатьма, і з Тополею, і з Дімою Шуровим, і з другими, і з Ірою. Я зі всіма в дуже хороших стосунках, і я їм дуже всім вдячна за підтримку. Безмежно вдячна і Святославу Вакарчуку, тому що він нас з Барбарою дуже сильно підтримував в важливих питаннях.
Цього року виповнилося вже 9 років з дня смерті Андрія. Чи було за цей час місце новому коханню в вашому житті? Чи закохувались ви?
Андрія, є такі слова, що буде з нами, знає тільки Бог.
Так що дякую. Знає тільки Бог.
Барбара, Віктор, вітаю вас на прем'єрі фільму «Я, Побєда і Берлін». Ви були безпосередньо на знімальному майданчику фільму. Розкажіть, як вам цей досвід?
Було цікаво побачити сам знімальний майданчик, так сказати, внутрішню таку кухню саме знімального процесу, побачити, як працюють актори, як все влаштовано.
Також ми були в стилі 90-х. Мені дуже сподобався цей стиль.
Головний герой стрічки Андрій потрапив в такі божевільні пригоди в Німеччині. Барбара, чи пригадаєш ти, можливо, якісь класні пригоди, пов'язані з татом, якусь історію?
Пам'ятаю всі поїздки в Австрію, в Італію на лижі, як ми катались на чорних трасах, падали, <laughs> потім мали якісь травми, але все одно потім знову їхали.
Ви вже в шлюбі більше 5 років. Чи були за цей час у вашій родині якісь кризи?
Криз як таких не було. Війна, наоборот, нас дуже об'єднала, тому ми стараємося триматись разом і проходити всі життєві перепони.
Рік тому у вашій родині з'явилося таке поповнення, з'явився пес Михайлик, і подейкують, що часто молоді пари купують собі песик, і це така передпідготовка перед майбутнім поповненням у родині, майбутнім малюком у родині. Чи плануєте ви поповнення?
Ну, поки війна, я рахую, що це не на часі, тому що ті події, які зараз відбуваються, в цей час дуже страшно думати про якесь поповнення.
Згоден.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та не забувайте залишати свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!